Вітаю вас, друзі! В рамках цієї справи переносимось у столицю Південної Кореї Сеул, а точніше у південно-східний район міста під назвою Сонгпа, де у багатоповерхівці на сьомому поверсі мешкала щаслива родина з чотирьох осіб. Батько сімейства, тридцятичотирирічний Кім, працював у відомій компанії. Мати, тридцятиоднорічна Пак, була домогосподаркою. Кім і Пак познайомилися та закохалися ще в університеті, а невдовзі після закінчення навчання одружилися. На момент подій у них вже був трирічний син і дев'ятимісячна донька. двадцять дев'ятого грудня дві тисячі третього року Кім, як завжди, повернувся з роботи додому близько дев'ятнадцятої нуль нуль. Оскільки дружина зазвичай завжди була вдома в цей час, Кім часто не брав з собою ключів від вхідних дверей. Тож він подзвонив у двері, але йому ніхто не відчинив. Тоді Кім почав стукати та кликати дружину. Не побачивши жодної реакції, чоловік занепокоївся. Його дружина була домогосподаркою і майже завжди перебувала вдома з двома дітьми. Зазвичай вона чекала його, щоб повечеряти разом. Її відсутність була абсолютно незвичною. Стривожений, Кім зателефонував подрузі дружини на ім'я Лі та поцікавився, чи немає його дружини в неї. Ця подруга навчалася разом з Пак у старшій школі. Пізніше, після випуску, вони знову відновили спілкування і поступово зблизились. Оскільки подруги жили неподалік, Лі навідувала Пак три-чотири рази на тиждень і добре знала її родину. Проте цього разу вона сказала, що Пак не з нею і вона не знає, куди та могла подітися. Закінчивши розмову, Лі одразу кинулася до квартири подруги. Вона також подзвонила у двері та стукала кілька разів, але, як і чоловік, не почула жодної відповіді. Тоді вона разом з Кімом спробувала зазирнути у маленьке віконце, яке виходило на сходовий майданчик. Крізь захисні ґрати вони побачили, що на столі біля вікна лежала сумка Пак. Лі знала, що подруга завжди тримала ключі саме в цій сумці. Вони з Кімом зуміли відчинити вікно, просунути руку крізь ґрати і дістати сумку. Всередині вони справді знайшли ключі і відкрили двері. Коли вони зайшли, у квартирі панувала тиша. Майже одразу вони натрапили на жахливу знахідку. На дверях спальні висіло тіло Пак. Навколо її шиї була затягнута помаранчева мотузка для білизни, а обличчя жінки було накрите піднятою спідницею. Побачене приголомшило Кіма, а Лі знепритомніла. Прийшовши до тями, вони в розпачі кинулися шукати дітей. Зрештою, в шафі спальні вони знайшли трирічного хлопчика та дев'ятимісячну дівчинку. Рот хлопчика був затулений рушником, а на шиї був туго затягнутий шарф. На голові дев'ятимісячної дівчинки був надітий поліетиленовий пакет. Діти не подавали ознак життя.
Кім та Лі негайно викликали поліцію. Невдовзі будинок повністю оточили правоохоронці, ніхто не міг вийти чи зайти, почалося слідство. Детективи встановили, що квартира мала лише один вхід, це були міцні металеві двері. Усі вікна були зачинені, притому одне невелике віконце виходило на сходовий майданчик, але на тому вікні були ґрати, тому проникнути в квартиру через нього ніхто не міг. Перила на балконі були неушкоджені, тож проникнення з балкона було практично неможливим. Отже, можна було припустити, що жертва сама впустила вбивцю. На столі лежали столові прибори, наче Пак перервали в процесі приготування їжі. З дому не зникло нічого цінного, тому невдале пограбування також відкинули. Слідів злому не виявили. На перший погляд, смерть Пак виглядала як самогубство, тому що на її тілі не було захисних поранень, а в квартирі не було слідів боротьби. В той же час передсмертної записки не виявили, а за словами знайомих, Пак не виявляла ознак депресії перед смертю. Судмедексперт встановив, що обидві дитини померли від удушення, а час смерті припадав приблизно на п'ятнадцяту нуль нуль. Перша версія поліції полягала в тому, що Пак могла спочатку вбити дітей, а потім накласти на себе руки, повісившись на дверях. Виходячи з цієї гіпотези, слідчі почали опитувати мешканців будинку, аби з'ясувати, чи бачив хтось Пак або помічав щось підозріле напередодні трагедії. Сусідка з того ж поверху розповіла, що Пак зазвичай виходила лише по покупки і завжди була вічливою з сусідами. У той день близько десятої ранку сусідка бачила, як Пак поверталася з покупками разом із двома дітьми. Сусідка саме виходила з дому, і вони привіталися. Нічого дивного в поведінці Пак не було. Інша мешканка будинку, яка рідко виходила з квартири через проблеми зі здоров'ям, зазначила, що Пак часто допомагала їй. Приносила покупки та виконувала дрібні доручення. Ця сусідка дуже прихильно ставилася до Пак і вважала її майже рідною донькою. У день трагедії вона весь час була вдома і не почула нічого незвичайного з сусідньої квартири, крім телевізора, який працював голосніше, ніж зазвичай. На наступний день, провівши більш ретельне дослідження тіл, судмедексперт встановив, що син подружжя помер не від удушення. На його голові та грудях було виявлено значні травми, спричинені сильним ударом. Це спростувало версію слідства про самогубство, адже такі ушкодження навряд чи могла завдати мати. Зазвичай, коли матері позбавляють життя своїх дітей, вони роблять це максимально безболісно, часто керуючись бажанням вберегти їх від ще гіршої долі. Тож, ймовірно, це було потрійне вбивство.
У подібних випадках першим підозрюваним зазвичай є чоловік. Тому поліція одразу допитала Кіма. Він розповів, що його дружина завжди була життєрадісною, оптимістичною і доброзичливою до всіх. Їхнє коло спілкування було доволі вузьким, а психічний стан дружини цілком здоровим. Кім не вірив, що його дружина могла без причини так жорстоко вбити дітей. Він пояснив, що вони були однокурсниками в університеті і довго зустрічалися до одруження. Щоб краще дбати про дітей, його дружина вирішила стати домогосподаркою. У день вбивства Кім, як завжди, пішов на роботу і не помітив нічого дивного в поведінці дружини. Поліція перевірила алібі Кіма. Колеги підтвердили, що він був в офісі весь день і не залишав його. Один із друзів зазначив, що Кім мав щасливу родину, якій багато хто заздрив, і завжди був лагідним та турботливим із дружиною та дітьми. Він ніколи не завдав би їм шкоди і не мав для цього жодної причини. Тож поліція повністю виключила його зі списку підозрюваних. Далі слідчі почали передивлятися записи з камери спостереження в ліфті будинку. Час смерті жертв визначили приблизно о п'ятнадцятій нуль нуль, тож поліція зосередилася на цьому проміжку часу. Близько тринадцятої нуль нуль камера зафіксувала, як жінка років тридцяти увійшла в ліфт і піднялася на сьомий поверх. Слідчі одразу впізнали її. Це була та сама жінка, яка в день трагедії стояла поруч із чоловіком жертви, її найкраща подруга Лі. Поліцейські пригадали, що Лі постійно плакала і виглядала щиро шокованою, тому спершу її навіть не підозрювали. Та, отримавши нові дані, слідчі одразу викликали Лі на допит. Вона розповіла, що була близькою подругою Пак і мешкала неподалік від її квартири. У старших класах Пак і Лі дружили, але тоді не були особливо близькими. Після випуску їхні шляхи розійшлися, аж поки два роки тому вони знову не почали дружити після зустрічі випускників. Відтоді вони значно зблизились. Згодом Лі переїхала ближче до квартири Пак, і оскільки була самотня і мала багато вільного часу, часто відвідувала подругу по три-чотири рази на тиждень. Під час допиту Лі заявила, що того дня близько тринадцятої нуль нуль вона справді була в квартирі Пак. У день вбивства вони, за словами Лі, просто поспілкувалися, після чого та пішла додому. Але слідчий звернув увагу на одну деталь під час допиту. Лі постійно ховала руки в рукава. Хоч була зима, у відділку було зовсім не холодно, тому поліцейські одразу поцікавилися, чому вона так робить. Почувши запитання, Лі на мить розгубилася, після чого її попросили показати руки. Вона довго вагалася, але зрештою повільно витягла руки з рукавів.
На тильному боці однієї руки чітко виднівся слід від мотузки, а долоня була червона і набрякла. Це одразу зробило Лі підозрюваною. Слідчі почали розпитувати, чому вона була того дня в квартирі Пак і звідки взявся набряк. Спершу Лі стверджувала, що послизнулася, коли ремонтувала щось у ванній вдома. Але коли її попросили пояснити деталі, як саме вона послизнулася і яким чином отримала травму, Лі не змогла чітко відповісти. Тоді поліція прямо запитала, чи мала вона якийсь конфлікт із Пак та її дітьми. Після короткої тиші Лі раптово змінилася в обличчі. Усміхаючись із лукавим і зверхнім виразом обличчя, вона сказала: «Так, це правда. Я вбила її та двох її дітей, і ви ніколи не знайдете жодних доказів». За тогочасними корейськими законами одного лише зізнання було недостатньо. Поліція мала надати достатньо інших доказів. Якщо ж їх не вдавалося зібрати впродовж сорока восьми годин, підозрюваного зобов'язані були відпустити. Поліція негайно обшукала квартиру Лі. Жодних ознак ремонту у ванній не знайшли, отже Лі збрехала про це, аби приховати злочин. У вітальні слідчі натрапили на розрізану навпіл пластикову пляшку. Пляшка була розрізана на дві половини вздовж. Цей, на перший погляд, дріб'язковий предмет виявився ключовим у розкритті справи. На місці злочину поліцейські звернули увагу, що мотузка, обмотана навколо шиї Пак, була перекинута через двері і прив'язана до ручки з іншої сторони. Якщо це було не самогубство, хтось мусив закріпити мотузку і тягнути її з іншого боку. Однак двері мають прямокутні грані, через що тягнути мотузку з іншого боку було б важко, і на дверях залишилися би характерні сліди від тертя мотузки. В той же час, якщо підкласти під мотузку половину пластикової пляшки, це значно полегшить ковзання і не залишить слідів від тертя. Також у вітальні поліція виявила схований щоденник. Його зміст виявився жахливим. У щоденнику Лі докладно записала план своїх дій, навіть додавши схематичні малюнки, як саме вона вб'є свою подругу. Ці знахідки стали достатньою підставою для арешту Лі та обвинувачення у вбивстві Пак та її дітей. У щоденнику були записи про те, як вона неодноразово відвідувала дім жертви, щоб планувати, які предмети зможе використати та як саме реалізує свій задум. Вона фіксувала буквально кожну деталь. Лі давно виношувала план вбивства, але обставини довго не дозволяли це здійснити.
Загалом минуло шість місяців від моменту, коли зародилася ця думка, до її реалізації. За цей час вона двічі намагалася вбити Лі, але щоразу щось йшло не так, і доводилося відмовлятися від задуму. Перша спроба відбулася за три місяці до вбивства. Пак написала Лі, що її чоловік затримується на роботі, і запросила її на вечерю. Лі не могла втратити такої нагоди. За планом Лі, хлопчика мали відвести в спальню, поки Пак готуватиме вечерю. Двері на кухню були б зачинені, тож ніхто нічого не помітив би. Після вбивства хлопчика можна було б переходити до наступного етапу. Коли Лі приїхала до Пак, вона була готова здійснити свій план. Але раптом Пак повідомила, що потрібно докупити продуктів. Лі запропонувала піти з нею, та Пак відмовила і попросила подругу залишитися з дітьми, доки вона сходить в магазин. Коли Пак вийшла, Лі на мить замислилася, чи не вбити хлопчика вже зараз, але збагнула, що його відсутність одразу викличе підозри після повернення матері і зруйнує подальший план. Тому вона вирішила дочекатися Пак. Але коли та повернулася, з нею вже був її чоловік Кім. Його понаднормову роботу скасували, тож він прийшов раніше, якраз на вечерю. Отже, плани Лі були зруйновані. Після вечері Лі повернулася додому і виплеснула своє роздратування на меблях у вітальні. Після невдачі вона ще ретельніше почала планувати вбивство, скрупульозно занотовуючи кожен крок. Усвідомлюючи, що, можливо, не зможе вбити Пак голими руками, вона ретельно продумала, як використати двері спальні на свою користь. Однак для цього їй була потрібна міцна мотузка. Нарешті Лі помітила на балконі Пак мотузку для білизни і вирішила, що вона підходить для справи. Тепер Лі була готова до нової спроби, використовуючи мотузку з балкона та двері. Вона була впевнена, що цього разу план вдасться. Але спочатку Лі провела експеримент на дверях власної квартири, репетируючи, як вбиватиме Пак. Під час експерименту вона помітила, що на верхньому краю дверей залишаються сліди від тертя мотузки. Вона шукала різні способи вирішення цієї проблеми і випадково помітила на столі пластикову пляшку. Вона розрізала пляшку навпіл і поклала половинку пляшки на верхній край дверей. Гладка поверхня пляшки полегшувала стягування мотузки і не залишала слідів. Після арешту Лі детально описала події дня вбивства. двадцять дев'ятого грудня дві тисячі третього року Кім рано вранці пішов на роботу. Лі прибула до будинку Пак близько тринадцятої нуль нуль.
Пак дивилася телевізор, тримаючи на руках десятимісячну доньку, поряд сидів трирічний син. Хлопчик зрадів, побачивши Лі, і підбіг до неї. Лі присіла навприсядки і сказала хлопчику: «Давай підготуємо сюрприз для твоєї мами, гаразд?» Хлопчик із захопленням погодився. Лі збільшила гучність телевізора та пояснила Пак, що це треба для сюрпризу. Вона відвела хлопчика в спальню, зачинила двері і одразу задушила його шарфом. Потім поклала його у шафу. Коли почула, що хлопчик не дихає, витягла його тіло, нанесла декілька ударів ногами і поклала назад у шафу. Після цього Лі вийшла з кімнати, наче нічого не сталося. Вона повідомила Пак, що син підготував у кімнаті сюрприз, тому вона мала йти туди з зав'язаними очима. Лі підняла поділ сукні подруги і накрила голову Пак, щоб та не підглядала. Коли вони зайшли до спальні, Лі поставила Пак спиною до дверей. Після чого швидко схопила помаранчеву мотузку з балкона і накинула зашморг на шию Пак. Поклавши на двері підготовлену половинку пляшки, Лі перекинула мотузку через двері і потягла вниз з іншої сторони. Після вбивства Пак Лі задушила її маленьку доньку поліетиленовим пакетом. Після цього вона забрала з собою половинку пластикової пляшки та сумку Пак і вийшла з квартири. Вона зачинила двері на ключ, поклала ключі від квартири в сумку жертви і просунула її через вікно, яке виходило на сходовий майданчик. Потім закрила вікно і поспішно покинула місце злочину. Після цієї розповіді у слідчих залишилося лише одне незакрите питання – який був мотив, що змусило Лі так жорстоко вчинити зі своєю подругою? За два роки до подій Лі та Пак знову побачилися на зустрічі випускників. Після цього Лі почала контактувати з Пак і незабаром переїхала ближче до її квартири. На той час Лі була самотньою, а Пак заміжньою, причому її чоловік був добрим та успішним. Лі завжди відчувала себе кращою за Пак. В школі вона завжди отримувала кращі оцінки і була популярною серед однолітків. Вона вважала, що її життя має бути кращим за життя Пак. Однак, озираючись назад, Лі усвідомила, що в неї нічого немає, ні хорошої роботи, ні чоловіка. Їй було важко змиритися з тим, що колишня однокласниця, яку вона вважала гіршою за себе, живе щасливим життям. Це сильно било по її самооцінці, і в Лі зародилася заздрість до Пак. Вона не могла витримати думки, що її власне життя було поганим, тоді як життя Пак йшло добре.
Незабаром заздрість переросла в одержимість. Лі також почала відчувати симпатію до Кіма, чоловіка Пак. Періодично вона писала йому повідомлення на кшталт «Такий чудовий чоловік, як ти, не мав одружитися так рано, це справжній сором». У щоденнику Лі також писала «Коли я помру, я залишу все своє майно чоловіку моєї подруги». Спершу Кім не сприймав Лі серйозно, вважаючи її легковажною. Він навіть просив дружину, щоб та рідше контактувала з нею. Але з часом поступово у Кіма з Лі почався роман. Ці відносини змусили Лі відчувати, що вона може бути щасливою з Кімом. Вона вірила, що, позбувшись Пак, зможе зайняти її місце і отримати те, що, на її думку, по праву належить їй. Незадовго до смерті Пак випадково натрапила на повідомлення в телефоні Кіма, яке свідчило про близькі стосунки Лі та її чоловіка. Пак почала підозрювати, що її подруга та чоловік мають роман. Але вона вирішила одразу не здіймати галас, а поспостерігати за ситуацією, оскільки прямих доказів зради у неї не було. Та через деякий час Кім і Лі почали віддалятися один від одного, і Пак заспокоїлась. Вона почала вважати, що все це їй здалося. Тим часом Лі сприймала Пак як перешкоду на шляху до власного щастя і тому почала планувати вбивство. Психіатричне обстеження після арешту виявило, що вона страждала на тяжку депресію та параною. Проте суд постановив, що її дії були настільки жорстокими і продуманими, що психічний стан не може розглядатися як пом'якшувальна обставина. Тому Лі було засуджено до довічного ув'язнення. Насамкінець хочу подякувати ось цим чудовим людям за підтримку каналу. Якщо вам так само подобається те, що я роблю, приєднуйтесь до спонсорів. Це не лише допомагає розвивати канал, а й мотивує мене, оскільки я бачу, що є люди, яким моя праця не байдужа. Дякую вам за перегляд, вподобайки та коментарі. І побачимось у наступному відео.